У мене взуття нормальне, я пересуваюся обережно. То, що я знаю, що таке впасти, поламати щось.
У Полтаві після снігопаду, який розпочався четвертого січня ввечері, чистять та посипають тротуари. На думку місцевої Валентини Насвєтової, у комунальників не вистачає ресурсів.
Моя думка така, що не вистачає людських ресурсів, не вистачає техніки. Тут треба задіювати сили, я не знаю які. Маленькі трактори, які б виручали людей, тому що, ну що ті двірники, он ходять по парку, там трошки прочистили, вона вже втомилася. Ну, ви знаєте, людські ресурси, як то кажуть, вичерпні.
За ночь очень много снега намело. Раньше ездил трактор, но в этом году пару раз проезжал, но сегодня почему-то не было. Зимой тяжеловато, конечно, когда вот такой снег. Отпустили, <laughs> сказали, иди домой, <laughs> упадешь. Вот эта вот территория, где школа, вот ступеньки, вот это вот все чистила, посыпала.
Окрім тротуарів, чистять у громаді і дороги. Першочергові маршрути, каже Олександр Овчаренко, це транспортне кільце, спуски, підйоми, бруківка та мости.
Техніка, яка задіяна для зимового прибирання, вона обладнана спеціальними трекерами. Це все вводиться на монітор. Ми розуміємо, куди їде техніка, яка техніка їде, які вулиці прочищені, і в моніторі малюються графіки, скільки раз приїхали по вулиці. Немає такої кількості техніки, щоб ми випустили прямо на все місто. Як коли у нас йде така аномальна історія, як вчора, зрозуміло, що це в моменті всі тротуари і зупинки чисті не будуть. Це буде там на протязі там, двох годин, трьох, доби, двох діб, в залежності від того, скільки ж паде снігу.
Для утримання дорожньої мережі залучили сорок працівників підприємства та двадцять дві одиниці техніки замість п'яти, які чергують щоденно.
Це було дев'ять комбіновано дорожніх машин, плюс два трактори, які е, можуть тягати причепи і, і ті, які розкидають протижеледні матеріали, плюс два трактори на пішохідні зони, плюс дев'ять тракторів, які очищали саме відвалами, щітками від снігу. О третій годині ночі, коли сніг перестав іти, ми вже дочистилися і випустили техніку, яка могла вносити протижеледні матеріали. І основну кількість водіїв ми відпустили відпочивати через те, що ми не розуміємо, яка у нас буде наступна ніч. Залишилося по місту чотири, чотири комбіновані дорожні машини і три одиниці тракторної техніки.
Сніговий покрив на Полтавщині нині становить від десяти до двадцяти сантиметрів, розповіла Олена Леонтьєва. Та вже від завтра він почне танути.
Зночі очікується сніг, який перейде в дощ. Вночі та вранці можливі ожеледні явища, тобто зранку може бути доволі слизько, а вдень варто остерігатися падіння бурульок, суттєве потепління, підвищення температур, але вже у п'ятницю знову температури повітря знизяться до від'ємних значень. Може залишитись якась слякоть і потім замерзнути. Сніг ще випадатиме.
За словами Олександра Овчаренка, цієї ночі задля утримання доріг у проїжджому стані у Полтавській громаді працюватимуть дванадцять одиниць техніки. Оксана Іванова та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.